Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні четвер, 18 червня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В Чернівцях відбулось третє пленарне засідання 31-ї сесії обласної ради шостого скликання. В Чернівецькій міській раді розповіли, які села бажають бути в складі територіальної громади міста. В Центрі культури «Вернісаж» відбулося відкриття виставки Чернівецької обласної організації Національної спілки художників України. В Чернівцях відбулось третє пленарне засідання 31-ї сесії обласної ради шостого скликання. На засіданні депутати приймали стратегію розвитку області, зміни до обласного бюджету та ділили Буковину на територіальні громади. Детальніше про розгляд цих та інших питань порядку денного 31-ї сесії обласної ради дивіться далі в сюжеті.
Засідання 31-ї сесії обласної ради розпочалось не з традиційних виступів. Депутати одразу перейшли до формування порядку денного та внесли перелік питань, рекомендованих колегією облради. Порядок денний прийняли одноголосно та без зволікань. Першим розглянули додані до порядку питання, такі як затвердження стратегії розвитку Чернівецької області на період до 2020 року, від якої залежить подальше фінансування області.
При розробці стратегії я хотів би підкреслити, що враховані всі норми чинного законодавства та рекомендації Європейського Союзу з розробки таких документів. Прийняття цієї стратегії є однією із умов, до 1 липня ми маємо прийняти фінансування нашої області в 2016 році з Фонду регіонального розвитку.
Депутати обласної ради висловили своє бачення головних напрямків стратегії розвитку області, зауваживши, що Буковина є прикордонним регіоном і нам варто брати приклад із сусідніх областей.
Розбудовані пункти пропуску, так, створюється, значить, величезна кількість робочих місць для людей, створюється інфраструктура і так далі, і так далі, і так далі. У нас цього не робиться. Тому якщо стратегія націлена, як прикордонна область, націлена на те, що область почне розвиватися з кордону, я голосую двома руками зразу.
Директор департаменту економічного розвитку зазначив, що ці пункти передбачені, тому більшістю голосів стратегію розвитку області на період до 2020 року було прийнято. Під час розгляду питання про внесення змін до обласного бюджету на 2015 рік депутати обласної ради виступили з пропозицією виділити кошти після перевиконання бюджету в першому кварталі для фінансової допомоги футбольному клубу «Буковина».
На жаль, грошей на сьогодні не вистачає і без підтримки влади існування клубу на сьогоднішній день під загрозою. Частину коштів, які утворюються при перевиконанні бюджету за перше півріччя, Чи могли би ми закласти на збереження футбольного клубу.
Однак для затвердження цього рішення не вистачило голосів. Під час сесії висунули пропозицію і щодо виділення частини коштів, отриманих зі сплати акцизного податку, на розвиток спорту. Більшість депутатів цю пропозицію не підтримали. Ключовим питанням 31-ї сесії облради став розгляд плану формування територіальних громад Чернівецької області.
Запропонований проект перспективного плану дійсно є досить суперечливим. Але це є компроміс, досить складний компроміс. Чому? Тому що позиція є, наприклад, в обласній адміністрації звучала ця пропозиція на колегії створити у вигляді район громада, і це тоді би у нас вийшло 13 територіальних громад. І друга пропозиція була від робочої групи, де були розглянуті саме пропозиції районів, це було 40 громад.
Запропонований проект передбачає утворення 25 об'єднаних громад в області. Обговорення цього питання порядку денного викликало безліч суперечок в сесійній залі, під час яких прозвучало декілька абсолютно різних пропозицій. Загалом депутати наголошували на непоінформованості з цього питання та недосконалості підготовки проекту рішення.
Щоб ми довго не говорили, тому що якщо в такому вигляді, як є проект рішення, зрозуміло, голосів в залі не буде. Я пропоную так: надати їм термін, це, наприклад, до 5 липня подати. І потім десь числа 15-20 можемо розглянути, ми будемо знати настрій громади. А сьогодні зал, коли не знає настрій громади, зрозуміло, що голосів не вистачить для прийняття цього рішення.
Ми можемо зараз запропонувати бігом прийняти цей проект, а де потім буде інформація про те, що ми зможемо внести зміни. Ми зараз дамо добро. Давайте, будь ласка, підійдемо до цього серйозного питання, відкладемо його, пропрацюємо, якщо треба, зробимо термінову позачергову сесію. Але з широким обговоренням.
Після тривалого обговорення, зауважень та пояснень рішення все-таки не прийняли. До розгляду наступного питання порядку денного теж не приступили. Натомість у залі продовжились дискусії та повторне голосування, під час якого питання знову не затвердили. Врегулювати ситуацію спробував губернатор області.
Прийняти за основу і дати термін допрацювати. І також запропонував Іван Орестович прийняти, схвалити і записати одним із пунктів, що обласна рада залишає за собою право коригувати. І ми будемо його коригувати.
Після чисельних дискусій та виступів не з першого разу, але першу пропозицію таки прийняли. Після цього депутати перейшли до розгляду решти питань порядку денного 31-ї сесії обласної ради. Іван Бучилинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівецькій міській раді розповіли, які села бажають бути в складі територіальної громади міста. Також секретар Чернівецької міської ради спростував міфи довкола цього питання та розповів про перспективи. Детальніше про це дивіться в нашому наступному матеріалі.
Мешканці декількох сіл Заставнівського району підписали звернення, в якому висловили бажання бути в одній територіальній громаді з містом Чернівці. Відповідно, сільська рада Горішніх Шерівців розглянула це питання у себе на сесії. Обговорення продовжується в селах Шубранець і Задубрівка. Частина села Чорнівка також висловила бажання бути в складі територіальної громади міста.
Зараз це ще відбувається на стадії такого обговорення, тобто ми це ще не перевели в стадію якогось правову. Тобто закон про добровільне об'єднання громад передбачає, що з ініціативою можуть виступити 4 суб'єкти. Це сільські голови, третина від складу сільської ради, громадяни в порядку місцевої ініціативи і четверта – це третина від органів самоорганізації населення. На жаль, ця практика досить поширена в Чернівецькій області і взагалі в сільській місцевості. У нас немає, як правило, статутів у сільських громадах.
Попри те, що процедура ще не розпочалась, в області вже поширюються міфи, пов'язані із децентралізацією.
В засобах масової інформації були інтерв'ю, і там були побоювання, що сільські голови кажуть, що от як місто Чернівці прийде, забере землі. Ну, всі прекрасно ми знаємо, що землі вже всі приватизовані, розпайовані, то зрозуміло, що ніхто ні у кого не буде забирати. Крім того, більша частина мешканців цих сіл працюють в місті і, відповідно, сплачують податок ПДФО в міську казну, так що особливо фінансового зиску у міста від приєднання не буде.
До того ж, статус населених пунктів також не зміниться. Для отримання якісних послуг та для того, аби члени територіальної громади міста могли зручно доїжджати до Чернівців, представники влади розроблятимуть відповідні проекти з покращення сполучення.
Якщо так, до прикладу, по тролейбусам, зрозуміло, що тоді Чагор, Коровія будуть ставити питання продовження тролейбусного маршруту до них поближче. Що стосується сіл, які вже визначаються, які бачать себе в одній громаді з Чернівцями, це ми говоримо про села Заставнівського району. Ми прекрасно розуміємо, що нам треба буде робити потужний центр надання адміністративних послуг в Садгорі, тому що треба зробити так, щоб людям було зручно.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Автовокзал на Гравітоні обіцяли ввести в експлуатацію ще наприкінці травня. Роботи тривають і досі. Але Надія Величко пересвідчилась, незабаром вони все-таки завершаться.
400 рейсів на день, 10 перонів і серед туристів чимало іноземців. Таке майбутнє бачать будівельники та проєктувальники для цієї споруди. Ще з початку проєктування тут вирішили, що цей автовокзал буде сертифікований першим класом. Продумані пандуси, каси і інші зручності для людей з обмеженими фізичними можливостями. Тут планують приймати транспорт, який здійснює міжміські, міжобласні та міжнародні перевезення.
Міжміські автобуси з різних обласних центрів будуть мати можливість, не в'їжджаючи у центральну частину міста, не загрязняючи екологічну ситуацію, не погіршуючи екологічну ситуацію. І територій там достатньо багато для того, щоб ці питання всі вирішити. Розташування кінцевих зупинок для приміських маршрутів, тобто це є.
Георгій Леонтій розповідає, що у зв'язку зі збільшенням пасажирів наразі шукають ідеї по оптимізації транспортних маршрутів.
Треба тоді навіть і Катерина, і ми. Група буде працювати над тим, яким чином поміняти транспортну інфраструктуру і рух транспорту і мережу для того, щоб воно виглядало краще. Ми чекаємо від наших краян. Ми звернулися з проханням до любого пересічного громадянина. В кого є свої пропозиції, своє бачення, департамент житлово-комунального господарства, райвиконкому, міська рада, скринька при вході. Люба пропозиція буде обговорена. Це не говорить про те, що вона буде прийнята обов'язково, тому що вона буде колегіально прийматися рішення.
Забудовники планують ввести автовокзал в експлуатацію 4 липня. Тут передбачені стоянка для міських машин, охорона, відеоспостереження, вільний Wi-Fi та чимало місць для очікування транспорту. Крім зручності, потурбувалися і про екологію. Економним світодіодним освітленням та твердопаливним котлом на палетах зекономиться чимало ресурсів та грошей. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Благодійники шукають однодумців. Буковинські меценати за власні кошти відремонтували одну із палат в обласній лікарні швидкої медичної допомоги. А в масштабах всієї лікарні це не дуже багато, але для відділення та пацієнтів вже щось.
Володимир потрапив сюди як пацієнт, хворий на запалення легенів. Враження залишила не хвороба, а місце, в якому від неї лікували.
Ну, начнем с того, что меня вызвало на это действие. Это туалет. Я, будучи с высокой температурой больным, не мог пойти в туалет, потому что даже не было на что сесть. Я вообще молчу о стенах, и водопроводе, и всем остальном. Ну вот и мне пришло в голову помочь больнице. Я прошел, купил круг, потом посмотрел, пошел по палатам, что смотрю, круг тут не поможет. Я посоветовался с коллегой, с Ярославой, и вот мы так решили это все сделать.
Після одужання чоловік задумав зробити посильний внесок в існування установи. Спільно з другом вони звернулися за дозволом до керівництва області і лікарні. Спротиву не знайшли. А відтак взялися за справу. Об'єктом їхньої уваги став ізолятор – палата зі специфічним призначенням.
Це палата, так називаємо ізолятор для неклостридіальної флори. Це люди з гангренами важкими, це люди з тяжкими гнойно-септичними ускладненнями, це хворі з сепсисом. Оце вони мають лежати тут. Це ізолятор, це палата, яка має бути ізольована від інших палат. І хворі ці також мають бути ізольовані.
Надзвичайно приємно, що є такі люди, меценати, які з розумінням ставляться до потреб лікарні. І те, що зроблений сьогодні ремонт в відділенні, яке найбільше його потребує, тобто дійсно відділення, в якому є найважчі хворі, то це прекрасна подія. Я сподіваюся, що це стане прикладом і для інших людей, які хочуть робити таку саму добру справу.
Ремонт потрібний не тільки ізолятору. Набагато легше підтримувати санітарний режим саме в такому приміщенні, тобто у кожній палаті. Натхненні успіхом, вони порахували, що для того, щоб продовжити гарну справу, ресурсів тільки двох ентузіастів не вистачає.
Щоб всі підприємці, ну, міста підключились до цього напрямку, тобто будівельні організації, організації по виготовленню вікон, будемо казати, там підрядні організації. Якщо б вони підключились, це би не вартувало багато коштів, ми більше зробили б в лікарні. Ми би хотіли, ну, не зупинятися, а продовжувати ремонти ці.
Приблизний ремонт такого приміщення – 60 тисяч гривень. Для одного-двох підприємців це, можливо, і не сума для одночасного використання. Але якщо зібратися усім гуртом, то, можливо, і без участі державного фінансування стане можливо створити людські умови хворим пацієнтам. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Верховна Рада України підтримала відставку Валентина Наливайченка із посади голови Служби безпеки України. За таке рішення проголосувало 248 депутатів, проти проголосувало 4 депутата. Ще 6 народних обранців утрималось. Чи є наразі доцільною відставка Наливайченка із посади голови СБУ, ми вирішили дізнатись у жителів нашого міста.
На даний момент я думаю, що це можливо і недоречно. Чому? Дуже важка ситуація в державі. Треба якось підходити до цього діла більш раціонально.
Думаю, що їх нікого там не треба. Вони за народ не думають, вони думають тільки самі про себе. І вибираєш, всіх вибираєш. Посаду зайняв, крісло зайняв, і для народу ще ніхто нічого не зробив і не думає робити.
Він показав результат своєї роботи відносно інших керівників, яких результатів не видно позитивних.
Ну, я думаю, що поки рано його, поки не закінчиться війна. Та ну, хто другий прийде, прийде такий же самий, як і він.
Та є, я думаю, що є. Їх всіх треба звільняти. Вже надоїло вже. Та не тільки Наливайченка.
Громадське формування «Козацька обласна варта» надалі веде свою діяльність, щоб припинити можливі зловживання та порушення в лісовій галузі Чернівецької області. Зокрема, в державному підприємстві «Берегомецьке лісомисливське господарство», де активістами було виявлено ряд системних порушень, що призводять до багатомільйонних збитків. Докладніше про це в нашому сюжеті.
У зв'язку з виявленням активістами низки порушень вимог чинного законодавства у сфері лісогосподарства в Чернівецькій області було здійснено спробу перевірити діяльність лісогосподарських підприємств в області, зокрема Берегомецьке лісомисливське господарство. До перевірки залучили як активістів, так і представників правоохоронних органів.
На вимогу працівника міліції в присутності, також з нами в складі нашого, скажімо так, підрозділу знаходились працівники Державної прикордонної служби. На вимогу міліції не зупинилось три лісовози. Виникає питання, якщо там в цьому державному лісовому господарстві все добре, чому тоді не зупиняються лісовози і провокують наших і працівників міліції, і представників громадського формування на якісь дії?
Через надмірну зацікавленість активістів постраждав їхній транспорт та особисті речі.
Транспортні засоби, скажімо, зухвало пошкоджені місцевими жителями, працівниками, саме ми хотіли б наголосити, Державного лісового господарства Берегомецький лісгосп, його працівникам під впливом алкоголю, керуючись окремими керівниками окремих підрозділів Держлісгоспу. Тобто, таким чином були нанесені збитки як моральні, так і матеріальні. Матеріальні збитки сьогодні оцінюються в межах 100 тисяч гривень щодо відшкодування транспортних засобів. Це близько 100 осіб під впливом алкоголю перекидали два автомобілі, які ми вам показуємо, вони перевернуті. Це вже проведені слідчі дії. Значить, ті докази, які у нас були на двох відеореєстраторах, на фотоапараті флеш-пам'яті, у Ярослава вилучили, прямо вирвали зі шиї, розумієте, витягнули флеш-карту і забрали. Тобто це відкритий грабіж.
Перевірку підприємства було дозволено провести протягом 10 днів, що, на думку експертів, не дозволило б об'єктивно оцінити місця рубок. На додачу активістам почали перешкоджати з перших днів проведення перевірки.
З першого дня були створені <clears throat> перепони для того, щоб ми, будемо так говорити, участвували у цій перевірці, яким чином були залучені посторонні особи. Знову ж таки нагадую, це було в державному підприємстві при перевірці. Таким чином, що ісходили від них і погрози в наш бік, що ми за себе якби не ручаємося. Якщо ви підете на перевірку конкретно в ліс, то можуть бути якісь наслідки. Може навіть якісь летальні, будемо так говорити. З першого дня перевірки при спробах ознайомитись з матеріалами лісовпорядкування в межах окремих лісництв та зробити фотокопії звітів про виконання лісогосподарських робіт, а саме планшети Планшети схем розташування лісових кварталів та відділів нам було відказано.
Наразі члени громадського формування «Козацька обласна варта», незважаючи на опір, надалі виступатимуть за категоричну заборону вивозу ділової деревини за межі країни та в подальшому добиватимуться об'єктивної перевірки державного підприємства «Берегомецьке лісомисливське господарство». Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівецькому художньому музеї відбулася виставка квітів. Цього разу флористи порадували буковинців новими сортами фіалок. До Чернівців завітали колекціонери із різних куточків України, щоб презентувати свої творіння любителям та поціновувачам прекрасного. Про це в нашому сюжеті.
Цього разу Чернівці радо зустрічали колекціонерів з Прикарпаття. Проте, на відміну від попередніх виставок квітів, цього разу її організували чернівецькі колекціонери ахіменесів та стрептокарпусів. Пані Світлана – колекціонер з нашого міста, займається цими квітами вже близько 20 років.
Є багато новинок, особливо із селекції Сержа Саліби, румунського селекціонера. Також представляю на виставці стрептокарпуси, в основному селекція Петра Клішинського.
Про особливості ахіменесів пані Світлана розповідає наступне.
Квіти подобаються рясним квітуванням, невибагливістю своєю і тим, якщо немає де зимою зберігати їх, в них є період спокою.
На виставці представлено понад 300 сортів фіалок, 70 видів ахіменесів, ірисів, стрептокарпусів. Одна із колекціонерів, Галина Радловська, представляє клуб «Фіалки Прикарпаття» і приїхала до нас з Івано-Франківська. Жінка тут, аби підтримати чернівецьких колег та представити свою колекцію.
На виставці в нас цього разу є ахіменеси. Це ніколи в нас ще таких рослин не було. Це дівчата чернівецькі запросили нас, щоб ми їх підтримали взяти участь у виставці. Тому що ми з ними подружилися на тих виставках.
Галина Радловська привезла до Чернівців і зовсім нові сорти.
Такого сортику у нас ще не було на виставці, це є РС Мілашка. Він дуже гарний, такий рожевенький, має салатовий краєчок. І от з першого цвітіння завжди гарно і він цвіте.
Всі бажаючі можуть відвідати виставку фіалок, ахіменесів, стрептокарпусів та ірисів, завітавши до художнього музею, а колекціонери тут можуть поповнити свої колекції. Виставка триватиме до 21 червня включно. Дар'я Товпіч, Олена Немус, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях в Центрі культури «Вернісаж» відбулося відкриття виставки Чернівецької обласної організації Національної спілки художників України до Дня Конституції України. Також захід є конкурсом виставкою претендентів на здобуття премії імені Одарки Киселиці. Подробиці дивіться далі.
10 художників представили власні 130 робіт у різних жанрах та техніках в Центрі культури «Вернісаж», де вперше пройшов відкритий конкурс виставка на здобуття премії імені Одарки Киселиці.
2 роки тому була започаткована обласна мистецька премія імені відомої буковинської художниці Одарки Киселиці. Започатковував це минулий голова спілки Іван Салевич. І сьогодні ми відкриваємо виставку конкурс претендентів на цю обласну мистецьку премію. Тобто це є мистецькі доробки наших художників за останні роки. І на суд глядача виноситься пропозиція щодо призначення цієї премії, мистецької премії.
Серед представлених робіт є також картини чернівецького художника Олександра Літвінова. Митець представив свої 20 робіт, створених протягом останніх 2 років, серед яких є жанри натюрморту та морського пейзажу. Мету участі у даному заході художник вбачає власну.
Можливість виставитися просто, не більше. Просто не більше. Подивитися на свої роботи в виставковій залі. Ну, премія то таке, дадуть, дадуть, не дадуть, не дадуть. Це для мене це не суттєво, а подивитися роботи в виставковій залі я хотів, тому що майстерня в мене хоч і не маленька, але я таких не бачив.
Своєю думкою щодо представлених картин поділилася і одна із відвідувачок виставки.
Я недавно тільки що прийшла на виставку і встигла подивитися навіть не половину експозиції, але кожна з картин підходить, що вона зачаровує. Надзвичайно гарні картини, і кожен майстер, кожен художник, він виконує свою картину по-своєму, своя особлива техніка, і тут немає схожих технік і схожих картин. І це прекрасно.
Триватиме виставка декілька тижнів, тому бажаючи познайомитися із останніми доробками буковинських художників, зможуть відвідати Центр культури «Вернісаж». Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.